Всім привіт, мої дорогі друзі! Мене звати Акім Галімов і це Реальна історія. Сьогодні ми поговоримо з вами про міфи, які існують навколо української мови. Російські пропагандисти вже вісім років активно використовують цю тему. І вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році, і повномасштабну війну цього року вони обґрунтовують захистом прав російськомовного населення. Росіяни взагалі називають українську несправжньою мовою, штучною, а іноді говорять, що це діалект російської. Так давайте ж розберемо з вами, звідки виникло це болюче мовне питання. І тут важливо одразу розставити всі крапки над «і» і сказати, що, по-перше, українська мова значно, значно старша за російську. І ось докази. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, після звільнення Києва від окупації нацистами, до столиці приїжджає спеціальна комісія, щоб оцінити збитки, завдані історико-культурній спадщині Києва. До складу цієї комісії входив науковець Борис Рибаков. Під час огляду Софії Київської він виявив на її стінах загадкові написи, які раніше ховалися під олійними фарбами. Безліч стін були просто заповнені словами та цілими реченнями, які складалися у молитви. Рибаков вивчив частину написів і зробив висновок, що їх зробили дуже давно, ще за часів Київської Русі. Цим написам понад тисячу років. Довідавшись про це, настінними графіті зацікавився інший український історик та археолог Сергій Висоцький. Протягом двадцяти трьох років він вивчав їх і нарахував, уявіть, понад сім тисяч написів. Якою ж мовою зроблені написи в Софії Київській? Тільки коли Україна стала незалежною, Сергій Висоцький зміг опублікувати працю, в якій довів, що стародавні написи в Софії Київській зроблені староукраїнською. Тією мовою говорили в Київській Русі. Графіті Софії містять унікальні особливості, властиві винятково українській мові, і сучасні дослідження підтверджують це. Наприклад, записуючи молитви, люди просили допомогти Данилові, а не Даніїлу, Петрові, а не Петру, Володимирові, а не Владимиру. Також писали «ходив», «писав», «молив» замість «ходил», «писал», «молил». Схожі закінчення можна зустріти лише в українській мові. Нашій мові понад тисячу років, і вона мінімум на сімсот років старша за російську, яка сформувалася як літературна мова лише у вісімнадцятому сторіччі. Протягом століть російські царі приділяли величезну увагу забороні української мови. Це була важлива частина їхньої політики. Переконайтесь самі. триста років тому, четвертого лютого тисяча шістсот дев'яностого року, собор Російської православної церкви оголошує анафему на київські нові книги, релігійні твори українських авторів, зокрема Петра Могили, Кирила Ставровецького, Єпіфанія Сливинецького. Лише вдумайтесь, церква накладає анафему на українські церковні книжки. І ця дія насправді мала величезне значення. Саме з цього періоду починається поступова русифікація українського православ'я.
За тридцять років, у тисяча сімсот двадцятому році, цар Петро Перший називає українську діалектом російської мови та вводить заборону на друк українських книг у Києво-Печерській та Чернігівській друкарнях. Згодом, у тисяча сімсот шістдесят четвертому році, Катерина Друга пише цілу інструкцію щодо зросійщення України, Смоленщини, країн Балтії та Фінляндії. За часів свого правління Катерина Друга також встигла заборонити початкову освіту української мови, українські абетки та всі церковні книги. За сто років, у тисяча вісімсот шістдесят третьому, Олександр Другий видає так званий Валуївський циркуляр, який забороняє друк будь-яких українських книг. Автор циркуляра, міністр внутрішніх справ Російської імперії Петро Валуєв, чітко заявив, увага, цитата, «Української мови не було, немає і бути не може, а хто цього не розуміє – ворог Росії». Вже в ті часи російські правителі старанно вибудовували цей конфлікт. Ти або говориш російською, або ти ворог. Втім, це не завадило все рівно потрохи розвиватися українській мові. Якщо в імперії книжки було заборонено друкувати, то їх друкували за кордоном і завозили в Україну. Але Олександр Другий, російський цар, про це дізнався, і в тисяча вісімсот сімдесят шостому році він видає Емський указ, який забороняє завозити українські книжки в Російську імперію. А після цього, лише уявіть, кожні три роки виходить якийсь наказ, який викорінює українську мову. Але навіть це не спрацювало. В тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році в Російській імперії проводять перепис населення. І в кожній українській області більшість людей називають рідною мовою саме українську. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік Микола Другий забороняє видання українського друку. Ось доповідна нотатка полтавського губернатора фон Багговута до міністра внутрішніх справ. У цих рядках криється вся суть багатовікового ставлення росіян до українців. На посаді інспекторів та директорів народних училищ призначати виключно великоросів. Будь-якого вчителя, який виявляє схильність до українців, негайно усувати, звернути особливу увагу на семінарії та ставити на їх чолі ректорами виключно великоросів, усуваючи інших. Пояснити, що Україна означає окраїну Польщі та Росії і що ніколи українського народу не було. Доводити необхідність великоросійської мови як загальнодержавної та літературної, і що малоросійська, як простонародна, не має ні літератури, ні майбутнього. Українська мова та культура завжди становила небезпеку для влади в Кремлі, і там це розуміли. Тому в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, попри всі заяви про інтернаціоналізм і дружбу народів,
Сталін особисто посилає свого представника Павла Постишева в Україну, аби припинити українізацію.
І робили це радянські чиновники у найстрашніших своїх традиціях. Михайло Яловий, Валер'ян Підмогильний, Григорій Косинка, Микола Куліш, Микола Зеров. Їх та багатьох інших українських письменників розстріляли лише через те, що вони писали та говорили українською мовою та намагалися розвивати українську культуру. Українізація на короткий період стала можлива за часів відлиги. Однак багато істориків вважають, що відлига в дійсності слугувала лише способом вирахувати прихильників українізації та борців за українську культуру. І вже у шістдесяті роки почалася друга хвиля репресій. Планомірне знищення української мови російською владою тривало доти, доки Україна не стала незалежною. Сьогодні таку саму жахливу радянську політику Росія впроваджує на тимчасово окупованих територіях. Наприклад, в Маріуполі вчителів змушують викладати в школах і дитячих садках російською, а українські книжки конфіскують і спалюють. В Херсоні викрадають і катують українських активістів. Все це продовження жахливої політики по знищенню України та її мови, яка триває вже понад три століття. Така ось реальна історія.